Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, хе-хе, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, хе-хе, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Підпишіть, підпишіть, будь ласка, що ударник труда тут, блін, цей працівник року. Боже, ну скромний я, скромний, я знаю, дивіться. О,
Список діл, які я могла би зробити.
О, диви, а? Оце от професіональна рука, видно. Бачите? Так. Так показую. Прив'язуємо перший кусочок.
Ладно, я відійду.
Потім пропускаємо таку легесенькою. Раз.
Я бачу, ви зря мене сюди позвали. Тут вас людей, слухай, стати нема де.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Зараз кіно кончиться.
Ні, ні, дивись, дивись.
Звісно, дівчатам трошки легше, бо в них манікюр є. У мене немає манікюру, складніше, але нічого, нічого, нічого.
Добре виходить.
А, гайки закручувати, то там теж треба пальчики.
Сиділа, сиділа, думаю, ну що робити, скучно.
О, дивіться, бачите? Ось за допомогою ось цих рук
Назбирала пару штук, ну, хоч трошки. Картону то є повно.
ми наближуємо нашу перемогу.
Геть накручені теж тримати.
О, отак ось. Дякуємо за увагу.